Доброго дня, ми з Херсону. Мені от Макс, ССОшник, юрист, підігнав такий, таку нашивочку. Я лікар, мені видніше, тут ще отака, ех! Ну, це небезпечно так їхати. Типа, за нами тільки морг. <laughs> Ні шагу, ні кроку назад. От, дивіться, є такі роздуми, просто роздуми, стосовно, як далі буде наша війна відбуватись. А, дивіться, війна в нас ресурсна. Ресурс технічний, озброєння, якісь допоміжні речі і люди. Головне — це люди, бо стосовно техніки, озброєння, ви ж бачите, в принципі, у нас воно потихеньку буде вирішуватися. Але саме головне на війні — це е, обстріляний і досвідчений е, бієць. Це вам скаже будь-який е, розумний командир. Це головний принцип американської армії, головний принцип української армії в нормальних підрозділах. Е, особовий склад треба зберігати. Що для цього треба, я вважаю, щоб я, щоб я робив би, був, був, ну, був би я десь там в якомусь, якби мені б дали можливість е, якісь пропозиції вносити там, чи якісь е, речі говорити, які, е, що може вони їх почують. По-перше, це постійне переміщення. Е, у кожного підрозділу повинно бути багато е, місць е, дислокацій, багато вогневих точок, по які вони максимально повинні роздроблені на маленькі групи по три, п'ять, сім, десять людей, у котрих є по дві-три точки, де вони е, або дислокуються, або воюють. Чому так? Бо ворог все бачить. Зараз іде е, війна дронів, по суті. Бо у них багато дронів, у нас багато дронів, у нас навіть вирішили окремим наказом формувати аеро, аеророти, аеророзвідки і для вогневих атак. От, тому треба постійно переміщуватися. Постійно. Друге, е, камуфляж.
Я пропонував би від камуфляжа уходити. Е, камуфляж і оці зелені машини – це ціль номер один. Там, де є концентрація цих машин і людей, зелененьких чоловічків, все, туди прилітає. По гражданочці і на звичайних машинах. А, калаші в багажнику, дашка прикрита чимось. Е, все б я б так би робив. Наступне, стосовно не армії, а цивільного населення. Я вважаю, треба е, що якомога швидше е, просувати закон про зброю. Треба озброювати населення, е, ну, звісно, за процедурою, тим, кому це можна, проходячи психіатричні, там, психологічні тести, навчання і так далі, за правильних умов зберігання, але я б зброю вже видавав би безкоштовно. Під, під, ну, під облік особовий Б К, е, гранатомети, П З Р К, е, крупнокаліберну зброю, броніки. Я б це все видавав. Населення повинно це мати на, у випадку е, ескалації конфлікту, у випадку якихось диверсійних е, речей, а також, також П П О. Шикарне П П О – це коли вся страна озброєна е, іглами, з, з яких можна з балкона шарахнуть по якійсь крилатці. Е, наступне.